Цього року задля обміну культурними традиціями, новаторськими ідеями у галузі культури між громадами України та за її межами, для підтримки діячів культури та мистецтва саме з цією метою Слобожанська селищна рада започаткувала відкритий фестиваль-конкурс «Д Н К нації». У відеороботах відобразили традиції, обрядові дійства, культурну ідентичність свого регіону. Учасниками фестивалю стали партнери Слобожанської громади, Хотинська територіальна громада,
Ми вміємо дітей навчити співати, танцювати, перевтілюватись у театральних героїв, грати на музичних інструментах, організовувати.
Широківська територіальна громада,
Родина за столом зібралася нині, частування непросте є у господині, вареники духмяні, вареники в сметані, ваблять і чар.
Новоселицька територіальна громада,
Кожен має можливість ознайомитися з національним вбранням, новорічно-різдвяними та великодніми атрибутами, старовинними піснями, музикою.
Муніципалітет Адажі, Латвія, Муніципалітет Шакай, Литва, Муніципалітет Купишкіс, Литва. Усі учасники фестивалю конкурсу «Д Н К нації» отримали пам'ятні відзнаки від Слобожанської громади. А приз глядацьких симпатій за найбільшу кількість вподобайок отримала конкурсна робота від Маневицької територіальної громади.
Другим хлібом. З давніх давен у нашому селі існує традиція. Коли господарі збирають урожай картоплі, вони обов'язково спостерігають. Якщо викопаний останній корч і відра повні, це означає, що на наступний рік врожай буде щедрим.
Ми українці, ми частина Європи і пишаємось цим. Дякуємо нашим партнерам за їх яскраві, цікаві та самобутні відеороботи. Сподіваємось, наступного року ми зустрінемось у гостинній Слобожанській громаді в незалежній Україні.